Всім привіт, мене звати Даня, ви на каналі Tech Union, і сьогодні ми з вами подивимось на доповнення для Davinci Resolve, Adobe After Effects чи Premiere, а також для Final Cut Pro під назвою Dehancer Pro. Дозволяє це доповнення робити кольорокорекцію, а саме імітацію під зйомку на плівку. Давайте детальніше розбиратися, поїхали. Є отаке невелике соціальне відео, в якому я використовував цей плагін. Виглядає наше зображення після всіх нод таким чином. Давайте розбиратися, яка нода за що відповідає. Перша нода – це контраст, тобто за допомогою Primaries я налаштував контраст нашого зображення. Далі в нас йде нода, яка за допомогою кваліфаєра обирає тільки шкіру та все, що є червоне в нашому кадрі, все інше по насиченості в нас спускається до нуля. Далі в нас іде Color Space Transform, це відео було знято на камеру Sony в HLG, тому в нас тут іде відповідна інтерпретація. Далі в нас іде ефект Glow, який робить ось таку історію з нашими хайлайтами, тобто все, що є хайлайтами, воно робить таким пересвіченим. Навіщо це тут? Тому що ці кадри в нас по історії відео йдуть як спогади, тому ми вирішили зробити це таким чином. І остання нода – це сам плагін Dehancer. Єдине, що я зробив, це у Key, в Key Output зробив gain на 50%. Тобто, якщо ми повернемо на 1, бачимо, що стає більше шумів, нам це не потрібно. Я використовувати хочу Dehancer на 50%. Що в нас тут є, давайте розбиратися по порядку. Але буду розповідати не про всі вкладки, тому що їх дуже багато. Розповідати буду про те, що я використовую і що буде цікаво вам використати при ваших роботах, при вашій кольорокорекції. Перше, якщо ми вимкнемо наш Color Space Transform, ми зможемо робити інтерпретацію у самому Dehancer. Тобто в Source ми вибираємо, в чому ми знімали. В нашому випадку я можу вибрати камеру, це Sony Alpha 7 III HLG 1. Бачимо, що в мене одразу є інтерпретація. Але оскільки я робив це все за допомогою Color Space Transform, я це повертаю назад. Що в нас тут по налаштуванням? Це експозиція, тобто тут можемо поправити експозицію, змінити температуру та поправити тінт. В принципі, це можна і робити за допомогою параметрів в Primaries в DaVinci, але також є така можливість, і ви це можете зробити в самому плагіні. Далі у нас іде вкладка Film, і тут ви обираєте плівку, яку буде в нас використовувати плагін Dehancer. В моєму випадку це Kodak Portra 800, але ви можете обрати, що вам подобається. Варіантів тут дуже багато. І ви просто обираєте те, що вам підходить по настрою, по температурі. В моєму випадку, як я вже сказав, це Kodak Portra 800. А також в нас під кожним параметром є вкладка Enabled. Ми можемо вимкнути або увімкнути цей ефект. В нашому випадку це був фільм. Далі бачимо, що тут у нас все вимкнено, і в принципі я рекомендую це залишати вимкненим. Але ви можете увімкнути і далі вже проекспериментувати, за що в нас відповідає ці параметри. Наприклад, тут ми можемо зробити контраст або зробити корекцію по гамі. Також можемо зробити корекцію по кольору. Бачимо, що тут також є параметр, який відповідає за насиченість. Скидаємо все до налаштувань за замовчуванням і можемо вимкнути. Бачимо, що тут в мене всі кліпи попередні також змінюються, тому що редагування йде у групі, тому вони також змінюють свій вигляд. Давайте підемо далі. У вкладці Expand бачимо, що вона в мене працює, але тут ніякі налаштування я не змінював. Ви можете налаштувати Black Point і White Point. Якщо тягнемо вправо, то картинка стає більш контрастною, і якщо тягнемо White Point, наприклад, вліво або вправо, ми прибираємо або додаємо хайлайти. Також наступна вкладка — це Print. Бачимо, що вона в мене працює, але вона ніяким чином не налаштована. Тут ви можете обрати імітацію друку вашої картинки на плівці. Наприклад, це Kodak Glossy Paper. Бачимо, що трошки змінюється налаштування, і тут також ми можемо покрутити контраст, колір, насиченість, але в принципі ми можемо залишити цей параметр вимкнений. Саме основне — це Film Grain, тобто за допомогою цього параметру ви можете налаштовувати, скільки шуму буде на вашій картинці. Бачимо, що тут у нас є шум, давайте вимкнемо і увімкнемо, побачимо, що він в нас тут присутній. Є два варіанти нашого типу, це негативний і позитивний. Бачимо, що в позитивному варіанті шуму стає менше, якщо ви не хочете робити це досить агресивним шумом, то можете змінити на позитивний формат. Також в нас є вкладка Mode, це аналоговий або такий цифровий режим нашого шуму. Рекомендую залишити аналоговий, він виглядає досить приємно і, скажімо так, не дуже кидається у очі. Параметр хрома – це скільки в нас буде кольорового шуму в нашому відео. Бачимо, що з'являється кольоровий шум, але за замовчуванням 50% мене повністю влаштовує. Далі в нас є налаштування, скільки шуму в нас буде у тінях, у мідтонах і у хайлайтах. Тобто це дуже зручно, що ви можете, наприклад, прибрати шум з хайлайтів, да, наприклад, і додати їх в тіні. Це дуже круто і, в принципі, ви це можете зробити, якщо є така необхідність. Я рекомендую залишати все, що є за замовчуванням, тому що Dehancer, вони працювали з якимись кадрами, я думаю, вони підбирали ці всі параметри, вони не просто так тут встановлені, але ви можете їх змінити, і це круто. Далі в нас іде параметр Film Resolution. Якщо ми зробимо його мінімальним, то наша картинка буде доволі таки мильна. Якщо ми зробимо його в плюс, то картинка буде більш чіткою. Тут вже обирайте, що вам потрібно. Далі amount – це наскільки багато в нас буде нашого шуму, бачимо, що його досить багато. І size – це наскільки великими в нас будуть самі зерна нашого шуму. Ну і, як я вже казав, можемо увімкнути чи вимкнути цей параметр. Далі в нас іде параметр Halation, давайте його увімкнемо і увімкнемо Mask Mode для того, щоб ми могли бачити, на що буде впливати наша з вами картинка. Бачимо, як вона змінюється. Ось бачимо, що в нас з'являється ось така невеличка жовтизна. Якщо ми вимкнемо Цей параметр, це вже буде не так помітно, але давайте будемо вмикати і вимикати. Я думаю, що ви побачите різницю. У нас з'являється тут щось типу glow, але це не зовсім glow, це така невеличкий контур, який йде в нас по нашим всім предметам. Якщо ви робили фотографії на плівку, то ви могли бачити цей ефект. Я, в принципі, його не використовую, але ви можете його залишити, і він також трошки підсилює наш ефект плівки. Далі йдемо, це ефект Bloom. Вмикаємо його і одразу бачимо, що картинка стає м'якшою. Це щось типу фільтра Promise на вашу камеру. Це не glow, він робить це м'якіше. Ну і ви тут можете налаштувати, наскільки сильно він буде працювати, тобто викрутити якісь параметри, змінити їх, якщо вам це потрібно, можете використовувати, але за стандартними налаштуваннями він робить картинку трошки м'якіше і, в принципі, це працює добре. Далі йде параметр віньєтка. В принципі, я думаю, що тут все зрозуміло. Можемо зробити віньєтку більше або менше, вибрати її розмір, зробити розмиття більше або менше. Ось зараз давайте зробимо таким чином, щоб ви змогли побачити. Ось бачите, в нас є кружочок. Ось. І якщо ми крутимо параметр розмиття, то в нас віньєтка наша стає більше або менше. Но це можна також зробити і своїми руками, просто створивши нову ноду, обравши маску і намалювати просто з таким чином нашу віньєтку, зробити розмиття побільше. Бачимо, як це буде виглядати. Можемо, до речі, увімкнути режим відображення маски і інвертувати це все для того, щоб працювати ззовні цієї маски. І тепер ми можемо зробити темніше, тим самим ми з вами зробимо ту саму віньєтку, бачимо, що вона в нас, в принципі, добре працює. Далі, що в нас іде, це Film Breeze. Що це таке? Це таке невеличке мерехтіння нашої плівки. Якщо ми зараз зробимо період поменше, експозицію побільше, то ви зможете побачити, що в нас наше зображення трошки буде мерехтіти. Але для цього нам потрібно увімкнути цей параметр, тоді ми це побачимо. Бачите, трошки мерехтить, в залежності від того, як ви налаштуєте цей параметр. Також, наприклад, можна зробити, щоб у нас ще картинка ставала або холодною, або теплою, холодною, теплою. Це, в принципі, якщо покадрово дивитись, можна побачити, бачите, вона то холодна, то тепла, то холодна, то тепла. Це можна налаштувати за допомогою цих параметрів Film Breeze. Наступний параметр – це Gate. Він дозволяє нам робити рухливу камеру. Якщо ми його увімкнемо, то бачимо, що в нас картинка починає трошки рухатись. Вона, в принципі, в нас і так трошки рухалася, але якщо ми з вами зараз зробимо параметри більше, бачимо, що в нас додається ось таке розмиття такої рухливості нашої камери, як, наприклад, ефект, який є стандартним у DaVinci, камера Shake, він робиться більш агресивно. Тут в нас все-таки імітація йде під плівку. Далі в нас іде дуже корисний параметр, це False Color, за допомогою якого ви зможете налаштувати вашу експозицію. Бачимо, що в нас є ось тут Пересвічений елемент, але це в нас робить ефект glow. Якщо ми його вимкнемо, то бачимо, що ось ця частина зображення вже зникає, і тут в нас по експозиції вже все добре. Але нам потрібно, щоб там були такі яскраві хайлайти, тому ми це залишаємо, як в нас і було. В принципі, все, можемо вимикати False Color, також в нас є Output. Тут ми можемо налаштувати, наскільки сильно в нас буде використовуватись цей плагін. В принципі, те ж саме, що я зробив за допомогою Key Output, тобто я тут можу виставити за замовчуванням на 1, а тут зробити 50%. Далі ми можемо згенерувати цей як LUT і використовувати, наприклад, в інших програмах або просто для швидкої кольорокорекції. І далі в нас є можливість використовувати нормальну якість і буде все працювати швидко, але ми можемо обрати якість краще і працювати це все буде вже не так швидко, тому що плагін цей потребує дуже велику кількість ресурсів, але ми бачимо, що в моєму випадку при таких налаштуваннях все працює, бачимо 20 FPS, 15-20 FPS, при тому, що це знято в 25 кадрів, тобто бачимо, що результат досить непоганий. Як я вже казав, ви можете використовувати цей плагін і в DaVinci, і в Adobe Premiere, і в Final Cut, а також ви можете використовувати його у Photoshop, Lightroom Classic і інших програмах. А ще нещодавно Dehancer випустили свій додаток на мобільні смартфони, там ви також можете обробляти свої фотографії прямо на вашому телефоні. Ви можете прямо зараз перейти за посиланням в описі під цим відео, завантажити цей додаток і спробувати, як це працює, зробити обробку під плівку ваших якихось фотографій. Пишіть, чи сподобалось вам це відео, чи продовжувати розповідати про якісь цікаві плагіни, буде цікаво почитати. Ну а на цьому все. З вами був Даня, канал Tech Union. Бажаю вам гарного дня та тихої ночі.